Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 12 березня 2025 року. Перша чверть. Місяць у Діві із 9:55. Дні місяця 13 та 14 із 4 години дня. А ще у нас місяць без курсу із 00 годин по 9:55. І про місяць без курсу. Вранці дехто може встати не з цієї ноги, тому що місяць без курсу декого з людей робить якимись безпомічними, злими, невдоволеними, якимись заторможеними і якимись розгубленими. Так що, якщо це відбувається з людьми, не дивуйтеся, знайте, що це просто місяць без курсу. І о 10 годиночці ранку все наладиться, люди подобрішають і все буде получатись. Зраночку ще буде панувати 13-та місячна доба, символ якої сонце або ж колесо. Це час духовних пошуків. Усі заходи, створені для відкриття чогось нового, вдаються зараз якнайкраще, оскільки це період оновлення та переходу на новий рівень, на якісний рівень сприйняття. Ті, хто точно дотримувався місячних ритмів, отримають додаткову силу та енергію для здійснення своїх планів та проєктів. У 13-ту місячну добу навіть у старих, давно звіданих речах можна знайти щось нове, виявити якісь нюанси, які ви раніше не помічали. Одним словом, це час радісних відкриттів. Дуже плідний період для різноманітних видів творчості, з огляду на те, що в цей час вищі сфери є найбільш близькими до нашого фізичного світу, відкрито портал, через який проходять багато тонких вібрацій, які сприяють створенню воістину божественних творів. Це день швидкості, якості, майстерності та наполегливості. Чим рішучіше зараз людина поводиться, тим успішніше завершиться її почитання. От що було розпочате напередодні, не можна в жодному разі кидати. Найменше, от, сподівайтеся на те, що стане воно саме по собі і зробиться. Ні, треба докласти зусиль і бажання. А після обіду буде панувати 14-та місячна доба, це час активних дій, тому вкрай небажано його проводити пасивно, вдаючись до лінощів та до нудьги. Пам'ятайте, що запас енергії, виділений місяцем, якщо його не використовувати зараз, у цей же день, то він зникне даремно і його неможливо буде залишити на потім, або ж відкласти про запас.
Девіз цього дня тут і зараз. Від поїздок краще утриматися, вони можуть закінчитися зовсім не так, як вам того хотілося б. Це час другої спроби. Хто не встиг першого місячного дня вписатися у місячні ритми, мають можливість зробити це зараз. А ще у нас місяць стоїть у знаку Діви. Люди, ну дехто, у цей час стають занадто вимогливими, занадто прискіпливими. От. А ще коли місяць проходить по знаку Діви, у нас просипається тяга до порядку, пунктуальності, акуратності. Хочеться навести порядок і вдома, і на роботі, і в документах, і в книгах, і в всяких дрібницях. Більш за все, зазвичай приділіть увагу столу, комоду, шафі, щоб усе було чисто і акуратно, тому що люди чіпляються, прискіпливо чіпляються до різних дрібничок. У цей час люди стають більш педантичними, критичними та скрупульозними. Кинута бумажка, неохайний вид або ж не в тему сказане слівце можуть викликати ну прямо бурю в стакані, і ви почуєте в свій адрес таке, яке раніше навіть не чули. От. Збільшується цікавість та бажання стромляти свого носа у чужі справи. Частенько у ці дні дехто прагне нав'язати нам своє бачення та розкритикувати наші дії. Постарайтеся ставитися до цього спокійно. Скоро місяць увійде в знак Терезів і все переміниться. Місяць у Діві настроює нас на загострене сприйняття життєвих дрібниць, потяг до стерильної чистоти та брезгливості. Нерідко ми от інтуїтивно сідаємо на дієту або ж починаємо голодування задля здоров'я саме в ці дні. От. І дехто ну, дуже хоче до лікаря, щоб провірити своє здоров'я. Не тому, що у них щось болить, а тому, що вони приділяють в цей час багато уваги саме своєму самопочуттю. Любі мої, я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра. Бувайте!